У Дніпрі з 10 ранку 8 липня стартував «Просто Неба Фест». Співорганізаторка заходу Альона Кравченко каже, це масштабний фестиваль, тому очікують, що протягом дня на їхніх локаціях з майстер-класами, аніматорами, їжею та вечірньому концерті побуває до 7 тисяч людей. Фестиваль благодійний. Вартість входу – донат в 150 гривень. Дарина Грищенко завітала на захід разом із донькою та своїм татом.
Ну, ми годували там пташок, павлінів, сарочок. Потім пішли, вона побігала біля стрічок, щось там на сіні трошки погуляла. Чесно, не дуже є настрій на якісь музичні такі речі, але це круто. Це дозволяє трошки відволіктися хоча б на годину, на дві від всього, що відбувається. Якщо це все на дітей, на постраждалих від війни, то, звісно, так, треба і добре.
У фестивалі беруть участь і місцеві підприємці. Антоніна – власниця салону краси. Каже, представляє на заході локацію б'юті-процедури за донат. Допомагають їй в цьому ще 8 її співробітниць.
Ми сьогодні будемо збирати і діточок, і дорослих. Будемо робити усілякі плетіння, будемо робити кольорові нитки у волосся, мейки, взагалі будемо робити красу. Плануємо сьогодні прийняти багато людей і в салоні тренувалися, щоб усі процедури ми робили від 5 до 15 хвилин, щоб максимально швидко збирати абсолютно всіх.
Для відвідувачів фестивалю організатори підготували концерт. Музикант гурту «Кімната Гретхен» Антон розповідає, одразу погодилися на пропозицію зіграти на заході. Каже, з 24 лютого 2022-го їхній гурт проводить лише благодійні виступи та волонтерить.
У нас сьогодні мета номер один – це підігріти аудиторію перед хедлайнером, тому що ми вже ввечері виступаємо. У нас буде коротка програма, і ми добрали такий рафінований фестивальний сет бойовиків. Це буде, мідлячків не буде, але будуть переважно бойовички.
Мета фестивалю, каже співорганізаторка Альона Кравченко, завдяки донатам зібрати кошти на облаштування хабу для дітей ВПО віком до 14 років. Дівчина розповідає, це буде місце із класами для танців, занять вокалом, іноземними мовами та спортом. За її підрахунками, для цього потрібно 1,5 мільйони гривень.
Це простір зараз такий великий, 300 квадратів, нам треба його розділити на класи, аби зробити в кожному класі ремонт, закупити треба дзеркала, станки, закупити мати, закупити парти, екрани для того, щоб ці класи були облаштовані правильно. Також буде декілька днів, де будуть місцеві дітки, де батьки не можуть дозволити, щоб дітки ходили на якісь гуртки, і тому, щоб проходила дуже класна соціальна адаптація.
Альона Кравченко каже, кошти на створення хабу для дітей ВПО збиратимуть і надалі завдяки благодійним заходам. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.